Ворог просунувся в Зеленому Гаю біля Піддубного, Андріївки, Клевцового. Це на Донеччині, неподалік кордону з Дніпропетровською областю. А ще росіяни мають успіх в районі Попового Яру в бік Краматорська. Такі дані наводять аналітики Діпстейту. Генеральний штаб ЗСУ підтверджує, противник, використовуючи свою перевагу в живій силі, атакує наші позиції, без жалю кидаючи вояк на смерть. По всій лінії фронту російсько-української війни минулої доби зафіксовано 158 боєзіткнень. Загарбники завдали 86 авіаційних ударів, скинули 132 каби. Найзапекліші бої традиційно відбуваються на Покровському відтинку. Там наші захисники зупинили понад півсотні штурмових дій агресора. 324 безпілотники, 4 крилаті і 3 аеробалістичні ракети запустили росіяни впродовж ночі та ранку по Україні. 309 російських БПЛА та 2 ракети Х-101 збили наші сили ППО. Зафіксовано влучання двох ракет і 15 безпілотників у трьох локаціях. Під основним ударом перебував Старокостянтинів на Хмельниччині. Запуски здійснено з різних напрямків – це Брянськ, Курськ, Орел, Міллерово, Шаталово та Приморсько-Ахтарськ. Окупанти задіювали літаки стратегічної авіації з повітряного простору Саратовської та Липецької областей. Повітряний напад відбивали наші авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем і мобільні вогневі групи Сил оборони України. Восьмеро постраждалих внаслідок російської атаки по столиці. Серед поранених є дитина. Цієї ночі ударною хвилею людям порозбивало вікна в висотці, що в Дарницькому районі. Квартири понівечило з 3 по 11 поверхи. Маленькій дівчинці склом порізало стопи. Яка ситуація нині, маємо можливість побачити наживо. Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська на зв'язку зі студією. Нелі, розповідає, що вдалося побачити на місці цього російського злочину. Тобі слово.
Свято, привіт. Ну, насправді досі скло під ногами хрустить. І от можете побачити просто от перед нами, який шар скла. Насправді не з третього поверху, а ви можете побачити на власні очі, що і на перших поверхах теж немає вікон, і аж до 11-го в квартирах є проблеми. На перших поверхах, до речі, от власники цих магазинчиків невеличких нам розповідали, що дуже дивно побила їхні магазини. Зовнішні вікна цілі, а внутрішні вікна, це склопакети, просто вщент розлетілися, і товар в їхніх магазинах теж значно пошкоджено. Ну і можете побачити, от епіцентр десь в районі 6-го поверху був цього удару. Зараз попрошу показати відео зсередини будинку. Видно, що не тільки скло, а і стіни значно-значно пошкоджені. А от квартиру, яку ви зараз можете бачити на своїх екранах, це є, власне, квартира на 6-му поверсі. Її власниця була у момент удару вдома і дивом лишилася абсолютно Не ушкодженою. Це просто диво. Каже, що було неймовірно страшно. Каже, що вибігала з квартири через задимлення, бігла просто по склу. Ну і треба додати, що поранення у всіх людей, які сьогодні тут постраждали, саме через скло. Всі порізані склом у момент прильоту і порізали ноги, коли намагалися покинути свої квартири і вибігти у безпеку. Ну і наразі ви бачите, що триває розбір завалів тут. Тут все огорожено стрічкою і періодично зверху летять биті вікна, летять москітні сітки. Люди намагаються хоч трошки привести до ладу свої квартири і всередині двору вже нарізають плівку, аби тимчасово закрити вікна, бо сьогодні Київ накрила дуже сильна злива. Ми бачимо, деякі вікна вже спробували закрити, і от зверху на це все потрощене майно ще налило води, і це ясно, що ще ускладнило життя мешканцям цього будинку. Роботи тривають, поліція вже оформлює заяви. Така ситуація наразі, далі будемо інформувати. Святе.
Дякую тобі за подробиці. Кореспондентка ТСН Нелі Ковальська про нічний удар по столиці і людей, які постраждали в пошкодженій багатоповерхівці. Ну і трохи докладніше про нічну атаку на Хмельниччину. Росіяни вдарили по Старокостянтинову. Захисникам неба вдалося збити крилату ракету та 26 безпілотників. Постраждалих немає, втім пошкоджено будівлю одного із підприємств. Тим часом в Кропивницькому окупанти під час нічної атаки пошкодили будівлю обласної філармонії, корпуси університету та офіси поблизу. Порізи склом дістав охоронець. Також зайнялася пожежа в одному із підрозділів ДСНС. Там пошкоджено техніку. На світанку росіяни обстріляли житлову забудову Херсона. Кілька квартир зайнялися, а опівночі внаслідок обстрілу з безпілотника поранено чоловіка. 15-річна дівчина і 49-річна жінка постраждали в Нікопольському районі. Це Дніпропетровщина. З артилерії побито багатоповерхівку, приватні будинки, освітній заклад. У Синельниківському районі після атаки FPV-дронів понівечено ферму та адмінбудівлю. І знову під ударом Сумщина. 2 дні поспіль окупанти б'ють по обласному центру, а напередодні ввечері в Юнаківській громаді атакували безпілотником пасажирський автобус. Там троє загиблих і ще 19 постраждалих. Яка ситуація, який стан поранених, дізнаємося зараз в кореспондентки ТСН Оксани Солодовник. Вона наживо з нами. Оксано, отже, які наслідки цієї атаки і яка загалом ситуація в області? Адже знаємо, що росіяни от активно б'ють саме по критичній інфраструктурі, намагаються вразити енергетичні об'єкти.
Вітаю, Свята. Ну, про ситуацію з енергетикою розповім буквально за кілька секунд. Дійсно, у нас були відключення, але спершу про теракт у передмісті Сум. Напередодні о 4:30 вечора у селі Іволжанське, це буквально 20 кілометрів від Сум, російський безпілотник скинув вибухівку, яка поцілила у рейсовий автобус. На той час у ньому їхали 39 пасажирів. На жаль, на місці загинули троє жінок, їм 66, 74 та 78 років. Усі вони були нещодавно евакуйовані до Сум, але час до часу вони навідувалися до своїх будинків та на городи, до городів. І от саме туди їхали в чергове. Цей автобус уже не раз потрапляв під обстріл, адже його маршрут пролягає саме територією Юнаківської громади, де нині тривають активні бойові дії, а на дорогах російські FPV-дрони, вони фактично полюють на усе, що рухається. І от саме цей рейс, на жаль, став трагічним. Із 19 постраждалих у лікарні лишається п'ятеро. Четверо жінок, серед них одна вкрай тяжка, її прооперували, але стан її вкрай тяжкий. Решта 11 пасажирів перебувають на амбулаторному лікуванні.
Після вчорашньої атаки на цивільний транспорт до лікарні було перевезено 16 пацієнтів. Із 16 пацієнтів 5 ми залишили в лікарні на лікування. Були прооперовані, надана медична допомога. Одна знаходиться вкрай тяжка у реанімаційному відділенні, інші 4 по іншим відділенням лікарні. Інші 11 пацієнтів були відправлені на дом на лікування амбулаторне.
Ну а вихідними у Сумах було по 5, по 6 влучань ворожих безпілотників. Є кілька влучань у будівлю обласної військової адміністрації. Там були пожежі, без поранених обійшлося. Також влучання в АЗС, там троє поранених. Також от буквально вчора російський безпілотник вибухнув у такому людному місці біля магазину та біля пологового, і лише дивом обійшлося без постраждалих. Ну і, звичайно, це удари по критичній інфраструктурі, після яких Суми на кілька годин знеструмлювалися, але дяка і шана нашим енергетикам, які все ж таки відновлювали і заживлювали оселі. Ну і наразі дійсно дуже велика проблема для Сумського прикордоння – це дефіцит протиповітряної оборони, і це ми всі зараз дуже відчуваємо. Ворог змінив тактику атак, і тому от кулемети, які мають на озброєнні наші мобільні вогневі групи, вони не дістають цих дронів, які йдуть занадто високо. А безпілотники, вони Різних модифікацій. Це і шахеди, це і герані, це і ланцети. Дуже багато часто кружляють розвіддрони над містом. І останнім часом, до речі, почали прилітати і талмаси, такі не дуже великі безпілотники, які мають змогу, здатні нести на собі до 12 кілограмів вибухівки. Ну, а от буквально кілька днів тому «Молнія», безпілотник із протитанковою міною приземлився, ну, не так вже й далеко від нашого дворища. Він приземлився на сусідському городі і дивом не вибухнув. Святе.
Дякую тобі, кореспондентка ТСН Оксана Солодовник про російські удари по Сумах та Сумській області. Союз та Сполучені Штати нарешті домовилися щодо тарифної політики. Перемовини з цього питання тривали кілька місяців. В результаті замість 30% мит Дональд Трамп запроваджує на європейські товари 15% мита. Їх застосовуватимуть до більшості експорту з ЄС, зокрема до автомобілів, напівпровідників та фармацевтики. Водночас на низку стратегічних товарів сторони мають зберегти нульові мита. Протягом 4 наступних років країни Євросоюзу придбають в Америки військову техніку та енергоносії. За словами Дональда Трампа, йдеться про закупи на 750 мільярдів доларів і про інвестиції в американську економіку ще на 600 мільярдів. У Брюсселі наголошують, американським газом, нафтою та ядерним паливом Європа замінить аналогічні російські товари. Моторошні наслідки негоди зсув ґрунту назвали ймовірною причиною гучної катастрофи в Німеччині. Напередодні на півдні країни зійшов з рейок пасажирський поїзд. Під час аварії загинуло троє людей, ще 41 пасажир зазнав травм. Сотні рятувальників працювали впродовж ночі, щоб врятувати пасажирів та розчистити уламки. На момент аварії в потязі було близько сотні людей, коли два вагони зійшли з рейок. В поліції кажуть, провести ретельне розслідування на місці катастрофи поки заважають уламки. Втім, за попередньою інформацією, причиною трощі стала саме негода. А зливи розмили насип під колією, відтак сталася аварія. Смерть через негоду в місті Балта на Одещині. Там загинув підліток, на якого впало дерево. Ще четверо потерпілих. Хлопець приїхав з Одеси до бабусі разом з друзями, був в наметі. Під час буревію на шатрові впало дерево. Негода заскочила п'ятьох дітей під час відпочинку біля річки Кодима. Коли почався дощ, вони забігли в намет під деревом, але величезний стовбур зламався і полетів просто на них. Рятувальникам довелося витягувати з-під стовбура усіх п'ятьох. Четверо дівчат дістали травми, 15-річного хлопця врятувати не вдалося.
У Львові сьогодні прощаються з народним депутатом Ярославом Рущишином. Церемонія триває в храмі Святої Софії на території Українського католицького університету, де він був членом наглядової ради і підтримував десятки освітніх і культурних проєктів. Нардеп загинув у четвер на трасі Мукачево-Львів поблизу села Бабухів. Мотоцикл Рущишина зіткнувся з причепом трактора. У 90-х Ярослав Рущишин був одним із засновників мистецького об'єднання «Дзига», простору, який став символом нової культурної хвилі у Львові. Як співзасновник Львівської бізнес-школи підтримував молодь, продюсував українських виконавців. Поховають Ярослава Рущишина на Личаківському цвинтарі.
Він тим мотоциклом жив фактично, тобто це були постійно розповіді. Славко був другом. Ще фактично з 92-го, навіть 3-го року. Ми як з Терцією починали. Ми тоді з Славком познайомились, тоді якраз Дзига створилася, і ми були всі в цій такій мистецькій тусовці. Він був весь для всіх завжди. Чесно кажучи, я дуже часто просто дивувався, скільки в людині може бути любові.
Як підприємець був одним з перших, хто проклав ці містки між бізнесом і культурою. Вірив, що гроші не є самоціллю, а вони повинні служити людям через культуру, через освіту, через мистецтво. Він був співзасновником Львівської бізнес-школи і старався дуже допомагати в розвитку.